Найчастішим суперником донецького «Шахтаря» у Єврокубках є іспанська «Барселона». До зустрічі у 2023 році клуби провели між собою 9 матчів, і я про них вам розповім. Вперше «Шахтар» зіграв проти Барселони у 1978 році в 1/16 фіналу Кубка Володарів Кубків. У першому матчі на виїзді «Шахтар» розгромно програв з рахунком 3-0. Уже на першій хвилині за Барселону забив Ханс Йохан Кранкль, на 25-й Хосе Вісенте Санчес, а на першій хвилині другого тайму знову відзначився Кранкль. У матчі відповіді знову був забитий гол на першій хвилині. Після проходу по флангу і прострілу у виконанні Миколи Латиша перший гол в історії «Шахтаря» у Кубку Володарів Кубків забив Юрій Резник. На жаль, розвинути успіх донечанам не вдалося, а на 34-й хвилині Кранкель зрівняв рахунок у матчі. Таким результат і залишився: нічия 1-1 і виліт «Шахтаря» від Барселони. Наступної зустрічі Барселони із «Шахтарем» довелось чекати 26 років, доки команди не потрапили в одну групу Ліги чемпіонів. Для «Шахтаря» той сезон 2004-2005 був лише другим у Лізі чемпіонів. Після поразки у першому турі від Мілана у Донецьку гірники поїхали в Іспанію, щоб зіграти на Камп Ноу. З перших хвилин матчу м'яч під контроль взяла Барселона і швидко створила перший момент. Правий захисник Белетті закручував м'яч у дальній кут, але круглий пролетів поруч зі стійкою. Наступні 10 хвилин «Шахтар» виглядав впевнено, до воріт не притискався, і Барселона нічого, окрім неточного удару зі штрафного від Роналдіньйо, не створила. Але каталонцям багато і не треба, і другий свій момент з гри вони перетворили у гол. Роналдіньйо, обігравшись з Ето'о, віддав пас на вільного Деку, і новачок Блаугранас завдав удару у дальній кут, м'яч трішки зрикошетив від Раца і опинився у сітці. За кілька хвилин «Шахтар» відповів штрафним ударом у виконанні Тимощука, близько, але повз ворота. Невдовзі Барселона створила два чудові моменти, щоб збільшити свою перевагу у рахунку, але в обох епізодах відмінно зіграв Лаштувка. Його колега по цеху Віктор Вальдес також був змушений виручати свою команду, коли швидкий Маріка втік від захисника і вийшов сам на сам з голкіпером. Вальдес вчасно вийшов з воріт і відбив удар румуна. Наприкінці тайму ще одну потенційну нагоду забити змарнував Матузалем, віддавши незрозумілу передачу. На початку другого тайму Матузалем мав ще один момент, але не зміг замкнути передачу Маріки на лінію воротарського майданчика. Здається, це стало дзвіночком для Барселони, і вона нарешті показала свою силу.
Спочатку Жулі в одному епізоді двічі намагався пробити лаштувку, не вийшло. За кілька хвилин чеський голкіпер потягнув удар Деку, а в іншому моменті Жулі пробив з відскоком від газону, але не точно. Рано чи пізно цей тиск мав перетворитись у гол, і, можливо, арбітер також так вважав. На 63-й хвилині Роналдіньйо отримав м'яч у центрі поля і дуже легко вибіг на рандеву з лаштувкою. Голкіпер прочитав задум бразильця перекинути його, відбив удар і, намагаючись вибити круглого кулаком, за інерцією завалив зіркову десятку господарів. Рефері призначив пенальті, а Роналдіньйо його впевнено реалізував 2-0. Якщо ви фанатіли від гри топового Роні, то ставте лайк цьому відео, а якщо ні, то напишіть у коментах чому. Домінація Барселони була просто тотальною. Лаштувка ще тричі дуже класно зіграв на виходах, не давши забити Жулі, Ето'о та Ларсону, який вийшов на заміну. Ще одного разу не дав відзначитись шведу Рац, вибивши м'яч з лінії воріт. Наприкінці матчу несподівано після розіграшу кутового знову міг забивати Матузалем. Вальдес з труднощами, але удар відбив. Рахунок 2-1 був би не по грі, а тому Барселона вирішила, що треба забивати ще. На 89-й хвилині молодий Ін'єста, який вийшов на заміну, не по роках зріло зіграв, обіграв кількох опонентів і викотив м'яч Ето'о на порожні ворота. А в компенсований час Ларсон не реалізував черговий свій момент. Підсумок матчу – перемога Барселони 3-0. Матч у Донецьку був останнім у групі, і Шахтарю бажано було його виграти, щоб випередити Селтік і вийти у Кубок УЄФА. Барселона уже мала путівку у плей-офф Ліги Чемпіонів, проте ще не знала, з першого чи з другого місця вона туди вийде. Тренер гостей Франк Райкард виставив напіврезервний склад. Наприклад, на полі з'явилось троє дебютантів Ліги Чемпіонів.
30-й Ліонель Мессі, 31-й Верду і 36-й Хабіто.
Для двох останніх ноунеймів цей матч так і залишився єдиним у Лізі Чемпіонів, а от про першого юнака я потім ще кілька разів щось та й чув. Схоже, що мотивація у команд була на кардинально різних рівнях, і це проявлялось у тій великій кількості моментів, які Шахтар створив буквально за першу половину першого тайму. Відкрив парад моментів Брандао, отримавши передачу від Матузалема, він пробив у дальній кут, але м'яч пройшов доволі далеко від цілі. На 14-й хвилині Матузалем віддав ще одну шикарну передачу, і Джуліус Агахова показав, що такі паси мають завершуватись виключно взяттям воріт. Нігерієць прийняв м'яч і акуратно перекинув його через Вальдеса 1-0.
Згодом два моменти були у Брандао, і якщо у першому з них можна говорити, що блискуче зіграв голкіпер, то у другому бразильський форвард виправдань не має. Певну реабілітацію Бренді здійснив на 22-й хвилині, коли у контратаці віддав передачу у центр штрафного майданчика. Левандовський у боротьбі з Фернандо Наварро переправив м'яч у дальній кут, а Джуліус Агахова для надійності ткнув м'яч у сітку воріт 2-0. Буквально ще за 2 хвилини чергова нагода була у Брандао, але знову Вальдес вчасно вийшов з воріт. Під кінець тайму ініціатива перейшла до Барселони, сама вона майже нічого не створювала, але і Шахтарю уже не дозволяла. На старті другого тайму Шахтар міг робити рахунок розгромним, але Матузалем значно впевненіше почуває себе у ролі асистента, ніж голеадора, і свій момент забити не використав. Попри високу активність Барселони у другому таймі, моментів вона практично не створила, тому розповім про інше, до прикладу, як Ін'єста випадково відправив у нокдаун Серну. Хорвату було настільки недобре, що він зміг покинути поле лише на спеціальному автотранспорті і ще довго тримався за голову. У компенсований час на полі з'явився ще один дебютант Ліги чемпіонів, 18-річний Дмитро Чигринський. Як бачимо, Чігро не лише грав за Барселону, він проти неї грав на початку кар'єри і, можливо, зіграє і наприкінці. Ще один позитивний вибух емоцій подарував відбитий пенальті Яном Лаштувкою від Андреса Ін'єсти за кілька хвилин до кінця матчу. Шахтар виграв 2-0 і посів жадане третє місце у групі. За 4 роки команди знову зустрілись на полі стадіону РСК «Олімпійський» у другому турі групового етапу ЛЧ. Зустрічались лідери групи, оскільки обидва колективи свої перші матчі виграли. Барселону очолював 37-річний Жузеп Гвардіола, для якого матч у Донецьку був лише другим у Лізі чемпіонів у тренерській кар'єрі. На противагу ще не лисому іспанцю Луческу проводив свій 55-й матч у головному Єврокубку. На початку матчу темп був невисокий і найцікавіше було спостерігати за боротьбою двох бразильців на фланзі Брандао та Алвеса, які один на одному регулярно порушували правила, і це запекле протистояння тривало увесь матч. На 6-й та 7-й хвилинах команди обмінялись моментами. Анрі після передачі Ето'о не зміг переграти П'ятова, а потужний удар Фернандіньо з близької відстані заблокував Пуйоль. Невдовзі Ферна завдав ще одного удару вище воріт.
У другій половині першого тайму у Барселони виріс відсоток володіння м'ячем, однак гострішим в атаці був Шахтар. На 37-й хвилині Луїс Адріано після помилки оборонця Барселони Маркеса створив вихід 1 на 1 для Ілсіньо, але Віктор Вальдес, не використовуючи рук, прийняв на себе удар бразильця. На останній хвилині першого тайму Ілсіньо отримав другий шанс і його використав. Після довгої передачі і верхової боротьби Адріано та Піке м'яч від голови іспанця опинився перед штрафним майданчиком Барселони. Туди помчався Ілсіньо, протиснув Пуйоля і перекинув м'яч над Вальдесом у дальній кут воріт 1-0. Схоже, що на другий тайм Барселона вийшла більш вмотивованою, ніж на тайм перший, і діяла більш рішуче. Гості притиснули Шахтар до своїх воріт, дуже небезпечно зі штрафного пробив Дані Алвес, П'ятов потягнув м'яч з нижнього кута. Мегамомент був в Ето'о, його вивів сам на сам з воротарем Мессі, який перед цим вийшов на заміну, але камерунець почав щось вигадувати і вигадав удар мимо воріт. На 75-й хвилині у черговій серії протистояння Брандао Алвес захисник сфолив на нападнику, арбітер Ховард Веб призначив штрафний удар дуже близько до лінії карного майданчика. На стоп-кадрі виглядає так, що порушення було на лінії штрафного майданчика, тобто це міг бути пенальті, але Шахтар отримав лише штрафний. Після подачі з цього стандарту з лету пробивав Серна, Вальдес закрив ближній кут. За кілька хвилин легенда FIFA 2008 Боян Кіркіч показав, за які таланти йому пророкували велике майбутнє. Він обіграв трьох гравців Шахтаря, але пробив трохи неточно. До речі, напишіть у коментарях, які гравці класно розвивались у вас у FIFA чи у менеджері, але у реальному житті загубились. Підійшли ми до найвідомішого епізоду матчу. 87 хвилина. Барселона вкидає аут, Боян робить простріл у штрафний майданчик. П'ятов, здавалося би, має легко перехопити м'яч, але Андрій жахливо помиляється, не зміг зловити круглого, а Мессі тут як тут і зрівнює рахунок. Після цього на полі почались розбірки. Ні, гравці Шахтаря не почали періщити свого воротаря. Претензії були до суперника, який, на думку гірників, порушив неписані правила феєрплей. Під час атаки Барселони Селезньов впав у штрафному майданчику Шахтаря. Чому впав, не видно. Гравець лежав на полі і тримався за голову, а гра продовжувалась. Шахтар відібрав м'яч у команди суперника і Дуляй вибив м'яч в аут. Після цього арбітер зупинив гру. Селезньов підвівся без сторонньої допомоги і рефері дав свисток про продовження гри. Ну а далі аут, простріл, помилка, гол. У трансляції видно, що як мінімум четверо гравців Шахтаря піднімали руки, і це виглядало так, наче вони вказують на те, що Барселона повинна віддати м'яч. Але за правилами футбольними, які написані, не повинна.
У компенсований час Ховард Веб знову прийняв дивне рішення, не призначивши пенальті. Серна зніс Ін'єсту у власному штрафному, але арбітер, як я зрозумів, зафіксував порушення правил з боку Ін'єсти. Ну і розв'язка усього дійства. 94-та хвилина. Хаві розкішною передачею знаходить Мессі у штрафному майданчику і Лео у своєму стилі перекидує П'ятова 1-2. Шахтар зазнає однієї з найлегендарніших своїх поразок у Єврокубках. Після фінального свистка Луческу вийшов на поле і кричав. Мабуть, давав знати, скільки очок Шахтар заробив за цей матч. В останньому турі команди зіграли на Камп Ноу в матчі, який не мав турнірного значення. Барселона гарантовано перша, Шахтар гарантовано третій. Гвардіола виставив на матч фактично резервний склад. Основним гравцем був лише Жерар Піке. На ворота грав третій чи четвертий воротар Хоркера, а в полі бігало два невідомих мені персонажі – Віктор Санчес та Віктор Васкес. Шахтар вийшов, по суті, основою. Матч був дуже схожим на товариський, мало глядачів на трибунах, не шумно, неспішний темп, але навіть при таких низьких обертах Барселона нерідко била по воротах П'ятова. І всі м'ячі, що долітали до воріт, Андрій брав без проблем. Могли бути проблеми після цього удару Бояна, але Чигринський встиг поставити блок біля протилежних воріт. Потенційно небезпечний удар Вільяна заблокував Піке. Ще один момент у Шахтаря був після подачі кутового, але Гай пробив дуже неточно. На 31-й хвилині оборона Барси прогавила Гладкого, якому передачу під удар виконав Вільян. Український форвард легко переправив м'яч у дальній кут воріт 0-1. Незадовго до перерви в одному епізоді Педро обіграв половину команди Шахтаря, але удар йому не вдався. На тому перший тайм закінчили. Другу половину гри Барселона почала дуже активно, гостям вдалося витримати тиск і вжалити суперника. На 58-й хвилині Жадсон виконав навіс зі штрафного, який дуже легко замкнув Олександр Гладкий. Форвард оформив дубль на Камп Ноу, а рахунок став 0-2. Таким він був лише хвилину, адже Барселона зусиллями Сільвіньо один гол відквитала. На 75-й хвилині Шахтар розіграв чудову комбінацію у контратаці, у фінальній стадії якої Рац виконав простріл на Фернандіньо. Бразилець відновив перевагу Шахтаря у рахунку у 2 голи. Невдовзі рахунок міг стати розгромним, якби Брандао реалізував вихід 1 на 1, але дива не сталося, Брандао промахнувся. Буквально у наступній атаці, яка була проведена на ворота Шахтаря, забила Барселона.
Бускетс після черпачка від Гудйонсона, наче як на досвіді, якого у нього тоді ще не було, розібрався з П'ятовим. Шахтар не посоромився тягнути час в останні хвилини. Адріано не давав супернику пробити штрафний, П'ятов довго вибивав від воріт, а Серна так гарно симулював, що на поле виїхала машинка з ношами, які, о диво, не знадобились.
Алілуя!
Але це все забулось, запам'ятався результат – перемога над Барселоною на виїзді. Отже, такими були перші 6 матчів у протистоянні Шахтаря та Барселони. Про зустрічі цих суперників у Суперкубку УЄФА та у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів дивіться у наступному відео. Прошу напишіть якийсь коментар на підтримку каналу. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру та слава Україні!